Американці, які проводять значну частину життя за кермом, вже звикли покладатися на навігаційні системи, чимало з яких не лише вказують шлях, а й підказують ситуацію на дорогах. Однак існуючі на ринку навігатори не здатні прогнозувати автомобільні затори. У Каліфорнії, відомій своїми пробками, професор, якому набридло запізнюватися на роботу, розробив телефонний додаток, який аналізує ситуацію і передбачає проблеми на автошляхах, пояснює Руслан Петричка.
У Лос-Анджелесі середньостатистичний водій проводить у заторах понад 60 годин на рік.
Це як автомобільна в'язниця. Надто багато машин, їздити неможливо.
Я дуже дратуюся, намагаюся слухати музику, розважати себе, щоби якось вбити час, коли застрягаю в дорозі.
Сайрусу Шахабі не треба розповідати, що таке затори. Він живе за 65 кілометрів від свого офісу у Південно-Каліфорнійському університеті. Йому вже набридло усюди запізнюватися.
Щоразу, з'являючись на нараду, я пояснюю, що застряг у дорозі. Все частіше це звучить як виправдання, а не пояснення.
Навіть навігаційна система не допомагала професору оминути заторів. Тому разом зі своїм аспірантом вони розробили додаток для смартфонів, здатний робити те, чого не може жодна існуюча навігація. Називається система Clear Path або «Відкритий шлях».
Ніколи не думав, що моя докторська дисертація перетвориться на корисний продукт.
Унікальність додатку у тому, що ми аналізуємо великий масив даних про завантаженість доріг, про погоду тощо. На основі цього аналізу ми намагаємося передбачити, що станеться на дорогах, коли ви виїдете з дому.
Додаток працює з базою даних про завантаженість доріг за останні 2,5 роки. Крім цього, сюди надходять повідомлення з 9 тисяч датчиків, які подають у реальному часі інформацію про швидкість транспортного потоку. Додаток також використовує дані про минулі аварії і обчислює оптимальний маршрут.
Уявіть, наприклад, що ви за кермом, а попереду сталася аварія. Додаток вам показує, що аварія в 20 хвилинах їзди. З минулого досвіду ми можемо передбачити, що до того часу, як ви доїдете до цього місця, пошкоджені машини вже приберуть з дороги, і затор вам насправді не загрожуватиме.
Перед тим, як скерувати водія на певні автостради, додаток вивчає усю дорожню мережу, навіть рух на вулицях міст. Інші існуючі сьогодні системи навігації, навіть Google карти, цього не роблять.
Щойно ви на автостраді, навігаційні системи не беруть до уваги прилеглі вулиці, аж поки ви не наблизитесь до місця призначення. Лише тоді вони починають зважати на те, що відбувається з вуличним рухом.
Професор та його аспірант збираються через 2 місяці запустити додаток безкоштовно, спочатку у Лос-Анджелесі, а через рік по всій країні та за кордоном. Але для цього їм необхідно зібрати більше даних про транспортний рух у інших містах.
Я завжди вважав, що найгірший рух у Лос-Анджелесі, а тепер точно знаю, що Шанхай, Пекін, Сеул, Токіо, Сінгапур, Гонконг – міста, де ситуація не краща. Вони, очевидно, також можуть використовувати цю систему.
Професор сподівається, що врешті їм вдасться ліцензувати нову систему компаніям, які уже мають навігаційні системи, як Google та Apple. Руслан Петричка, Голос Америки.